Президент США Дональд Трамп планує отримати від України рідкоземельні метали в обмін на допомогу від Америки. Про це він уже неодноразово заявляв і має чіткий план. А детальніше про рідкоземельні метали України сьогодні нам розповість старша наукова співробітниця, доктор геологічних наук Інституту геологічних наук Національної академії наук України Олена Ремезова. Вітаю, пані Олена! Слава Україні!
Героям слава!
Пані Олена, насправді дуже часто виникають питання, а що таке от рідкоземельні метали? В силу останніх ситуацій про це пишуть всюди, ну, будемо відверті, в школі ми це вивчали, ну вже деякі знання трішки підзабулися. От, власне, що це за метали і чим вони так цінуються?
Ну, це група металів, їх нараховують 17. Ну, в плані чого 17, там насправді є скандій, перехідний такий от метал, і ще 16 інших елементів, які ну, зустрічаються досить в невеликих кількостях в земній корі. Це можуть бути частки там мільйон, навіть менше, ніж одна одиниця на мільйон і так далі. Тобто вміст їх невеликий, але дуже велике значення у сучасній техніці. В основному це значення було взагалі оцінене вже десь після Другої світової війни, коли почався розвиток ВПК, різних галузей техніки. І саме тому от рідкоземельні і взагалі рідкісні метали, вони стали об'єктом даже законопроекту Сполучених Штатів, який вимагав значить, спеціальні такі запаси цих металів. І потім уже в наступних законах теж це було оговорено, що це така от критична, стратегічна сировина, і має бути в країні десь так, щоб можна було витрачати роки 3, щоб стабільно було функціонування техніки. І от зараз вони саме забезпечують от наш технічний прогрес, ці от метали.
Тобто має бути постійно в країні мінімум запасу на 3 роки рідкоземельних металів, правильно я зрозумів?
Так, оце, да, те, що прийняли американці, і зараз там іде, ну, от такі, скажімо, варіанти дуже жорсткої конкуренції з Китаєм, тому що там є різні оцінки, що Китай контролює, там хтось пише 60% ринку, хтось пише 80%, але це досить все одно багато.
Ага.
І тому, значить, для американців і європейців важливо, щоб ці запаси були, щоб не залежати от від цих поставок монополіста.
А до речі, а ось ця цифра, яку озвучують про те, що у відсотковому співвідношенні Україна має 5% від світових запасів рідкоземельних металів. Чи це правда?
Я думаю, що так. Взагалі-то зараз трошки є проблема з підрахунком запасів. Річ в тому, що з одного боку у нас з 2005 року закриті оці дані по запасах, тобто ми не маємо права їх десь публікувати. А з іншого боку, ще є друга особливість, що у нас В Україні раніше для обрахунку запасів застосовувалися ще радянські принципи. Зараз вже це змінилось, і, відповідно, категорії запасів інші. Тобто є ті, які вже досить можна вважати, ну, обґрунтовано, значить, підраховані, а є, скажімо, більш такі запаси, категорії запасів, які стосуються перспектив, і тому тут є відмінності в цих категоріях. Тому зараз стоїть велике завдання зробити цю переоцінку за критеріями, зрозумілими західному інвестору, тому що наших оцих радянських категорій вони не розуміють. От, тому це теж трошки є проблема.
Ну, тобто нова класифікація, правильно, має бути якась, яка стандартизована до міжнародних якихось стандартів.
Так. Да, зараз ця робота проводиться і вже нові звіти намагаються робити по цим критеріям і по цим схемам підрахунку. Ну, а взагалі це проблема навіть і фахівців, тому що раніше це не вивчали, не готували таких фахівців, але сучасні вимоги цього потребують.
А взагалі, які рідкоземельні метали є в Україні?
Ну, тут є їх більшість цих металів. Ну, зокрема, досить часто, от даже те, що встигли свого часу оцінити, це, звісно, лантан і церій. Але от якщо взяти, наприклад, Азовське родовище, ну, я даже можу цей список, він довгий досить, але все-таки наведу. Це крім церія, лантана, це неодім, празеодім, самарій, диспрозій, значить, гольмій, технецій, тербій, ітербій, ербій і ітрій. Тобто цілий комплекс. Річ в тому, що для цих родовищ характерно якраз така велика кількість елементів. От, ну, там може бути їх з десяток із цих от 17, що я назвала, тому що вони зазвичай, ці родовища комплексні, вони знаходяться у нас в тих місцях, де у нас були активні тектонічні структури, там, відповідно, йде дуже така динаміка підживлення із надр різними флюїдами, які забезпечені от цими елементами.
Ну, тобто там, де тектонічні плити, їхній схід, то ти за рахунок того знизу піднімаються якісь елементи, які...
Тому да, навіть не плити, да, розломи, певні розломи, і взагалі там є такі активні ще місця.
Ага.
Значить, коли йде перетин розломів, це так звані вузлові точки, і от до таких, скажімо, місць у нас в Україні належить от Пержанське рудне поле, і там взагалі відомо дуже велика кількість просто даже мінералів, деякі з них містять і рідкісні землі. Ну, тут теж є різні підрахунки, якщо чисто взяти там останні якісь дослідження, там дають цифру і 126 мінералів, і дають навіть більше. І це дає перспективи для вивчення, тому що це така кількість мінералів, це майже геологічний заповідник.
А от ви кажете, що є більше 17 основних, так? А які з цих металів видобуває Україна і в яких от галузях вони використовуються? Це ви озвучили ВПК, ще десь можливо?
Так, значить, поки що ми змушені це все купувати, тому що Україна не має технології їх видобутків. Значить, у нас, звісно, видобувається цирконовий концентрат, флюоритовий, які взагалі, ну, от є такими концентраторами даних елементів. Але в силу того, що нема розвинутих технологій, тому, значить, ці, ну, метали, вони у нас переважно йшли за рахунок якихось поставок із-за кордону вже певних концентратів, тому що використання тут взагалі більше 400 найменувань зараз використання оцих от металів.
Тобто до повномасштабного вторгнення ми не використовували свої, а імпортували, правильно?
Так, тому що, ну, а використання це 400 різних виробів, тобто це і оптика, тобто різні там фотоапарати, камери, це техніка комп'ютерна, телефони, гаджети.
Ну, інженерія.
Так, значить, і крім того, ще це різні спеціальні види кераміки, скла. Значить, крім того, це сама атомна енергетика, ну і, як я казала, і сам ВПК, тому що додають ці метали часто для різних спеціальних сплавів. Тобто аерокосмос, звісно, тут теж буде в самих таких інтенсивних використаннях от ця аерокосмічна техніка.
А чи правильно розумію, що фактично до повномасштабного вторгнення ми самостійно не видобували наші запаси?
Ні, значить, у нас було кілька родовищ колись відкрито.
Ні? Так.
Значить, там проблема яка? Ну, вже я озвучила стосовно підрахунку запасів, і друга проблема – це технології. Ну, звісно, при СРСР їх якісь там розробляли. Був колись такий Всесоюзний інститут Гіредмет в Москві, який займався розробкою таких технологій. Ну, з одного боку, ну, як теж є такі в мене така інформація, що цей інститут зараз теж ледь жевріє. Ну, я знаю, що там іще до війни помер їх директор, який дуже був ентузіастом цієї справи. Але ми по-любому не можемо брати в будь-якому випадку ці технології, тому що радянські технології – це фактично російські. І нам не варто до них прив'язуватися. Взагалі, більш передові технології, звісно, окрім Китая, це Сполучені Штати, це Японія, це європейські країни, тому що там, ну, свої невеличкі родовища вони все-таки розробляли. Ну, наприклад, от такий мінерал, як флюорит, кальцій фтор-2, він містить іще домішки цих елементів. І, наприклад, в Німеччині, там, в Саксонії, Тюрингії колись теж видобували в невеликих кількостях цей мінерал, відповідно, щось там теж вилучали. А у нас, на жаль, ці технології тоді не були використані, і Значить, у нас зараз стоїть друге питання – це раціональні технології, тому що, як я вже сказала, це комплекс, і досить часто там іще є багато інших компонентів в цих от родовищах, тому що я от назвала мінерал флюорит в деяких з них, от в Азовському родовищі, де отой от я назвала такий великий перелік рідкісних земель, циркон, і циркон є ще в багатьох інших родовищах от в межах України. Ну і до того ж зараз іще проблема в тому, що значна частина їх на окупованих територіях. Тобто це Запорізька, це Донецька область, Луганська.
Якщо у співвідношенні взяти між тими, що знаходяться на підконтрольній, на тимчасово окупованих, це десь скільки?
Ну, десь ми робили такі оцінки, це порядка десь 30%.
30% на тимчасово окупованих територіях знаходиться.
Так, так.
Я чому запитав за тимчасово окуповані території? Адже в США демонстрували мапу, да, з рідкоземельними металами, які знаходяться на підконтрольній Україні території, адже Дональд Трамп має на них певні плани. Він каже, що хоче отримати з них 500 мільярдів доларів. Це ніби як та сума, яку США допомогло Україні. І, власне кажучи, а оце вартість от всіх цих запасів чи якоїсь невеличкої частини?
Я думаю, що тут треба даже і розмежовувати, тому що, скоріше всього, що він мав на увазі, ну, якесь комплексне використання, тому що, наприклад, в одному родовищі можуть бути іще інші метали. Взяти ту ж саму Полохівку, там поряд знаходиться, ну, знаємо, що це літієве родовище, ну, сьогодні я теж давала з цього приводу інтерв'ю, але там іще є зона така от рідкісноземельна, рідкіснометальна, яку теж треба дослідити, і там були оцінені теж певні ресурси цих металів. Крім того, якщо брати от за межами цих окупованих територій, то, звісно, у нас іще є, як я сказала, от Пержанське рудне поле, там рідкісноземельні елементи, вони є і в самому Пержанському родовищі, це літій берилієве, це точніше берилієве з домішкою літія ще, там також міститься тантал, ніобій, так що воно теж комплексне. І поряд є Єстребецьке родовище, воно майже на кордоні з Білоруссю, де от є сума теж оцих рідкісних земель, і є можливість там видобувати. Ну і багато інших проявів, які можна дооцінити і, відповідно, теж щось отримувати. І думаю, що Трамп ще мав на увазі те, що, скажімо, можна отримувати от такі комплексні руди, тому що от той же скандій, він міститься в наших всіх титанових рудах.
А це велика потужна геохімічна аномалія. От той же Коростенський плутон, наприклад, це переважно от Житомирська область, ну, частково там Корсунь, Новомиргородський теж плутон, це вже Черкащина. І оці от руди титанові, які Україна вже теж з 50-х років видобуває, от ми своїми дослідженнями виявили, що там є домішки от цього якраз скандія, а це важливий елемент для аерокосмосу. Наприклад, в тих же літаках, які Україна має отримувати F-16 і більш уже нове покоління F-35, там міститься якраз цей елемент в сплавах. Так що він дуже важливий.
От, власне, просто щоб оцінити масштаби. От 500 мільярдів – це, не знаю, це 70% всіх запасів, це 10%. От як зрозуміти, скільки це орієнтовно може бути?
Тут, да, тут важко сказати, тому що дивлячись, як вони підраховували. Якщо окремі компоненти і, можливо, саму руду, то да, тут це я не думаю, що це всі запаси, тому що там цифри є дуже-дуже різні, і тут треба вже, ну, якісь, можливо, ввести критерії, як точно підрахувати, тому що там Forbes дає взагалі всі запаси України, там 15 трильйонів, здається. Ну, а тут, відповідно, якась <clears throat> тільки частка.
Гаразд, ну але все одно, так, враховуючи, що останні десятиліття активно видобутком рідкоземельних металів ми не займалися, так, у США є такі плани, причому Володимир Зеленський сказав, що якщо це дійсно станеться, тоді це спільне буде добування. Які от екологічні наслідки матиме такий масштабний видобуток цих копалин?
Ну, якщо там досконалі технології, то <clears throat> нічого страшного там не буде. Ну, звісно, там, де, скажімо, шахтний спосіб використовується, то можна застосувати потім, щоб не накопичувати якісь відходи, закладення вже відпрацьованого простору. Крім того, це система очистки води, тому що часто для цих руд використовуються методи флотації, це, ну, певні розчини, де частина мінералів спливає до поверхні, частина осідає на дно. От, тому тут от такі запобіжні заходи треба робити. Тому от іще чому нам треба брати не китайські технології, тому що в Китаї справді там були проблеми. Ну, зокрема, там є величезне родовище Баян-Обо, вони там теж видобували і там, і в інших місцях, і були такі випадки, коли забруднювались ґрунти важкими металами, які є просто супутні. Ну, оскільки я казала, що це такі комплексні утворення, то ці важкі метали, вони можуть забруднювати воду, ґрунти, і, звісно, що там уже сільське господарство ми не можемо розвивати. Тому от завдання, щоб були досконалі технології, які дозволяють цьому запобігти. Оце от важливо. Ну і тоді не буде, відповідно, різних зайвих питань. Ну і, мабуть, всі пам'ятають, що у нас там деякий час по Україні була така хвиля протестів взагалі проти будь-якої гірничої діяльності, хоча, ну, в принципі, це неправильно, це робочі місця, і просто треба мати раціональні способи вирішення цієї проблеми.
Дякую, пані Олено, що розповіли нам цю цікаву інформацію. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А від себе добавлю, пані Олена, що дуже приємно поговорити з розумними жінками. Дякую вам за цю розмову.
Дякую, дякую за таку оцінку.
Приємного вам дня. До побачення.